Рік старий разом із карантином вже позаду. А сьогодні учні нарешті пішли до школи. Звісно, в перший навчальний день після канікул прийшли не всі, але статистика відвідуваності радує.
До навчання не приступило лише 493 учні, що складає 10% від загальної кількості школярів у місті. Ну, я так думаю, що, може, дехто не доїхав із сіл у зв'язку з таким станом доріг, можливо. Ну і показник це не такий високий.
Яким став перший день навчання в цьому році для дітей шостої школи, ми дізналися із перших вуст.
Вчив математику, біля дошки багато дуже відповідав. Я був радий бачити своїх друзів. Ну, мені набридло відпочивати, тому що ці карантини не дають навчитися добре.
Не цікаво перший день. Ну, взагалі-то цікавіше, коли вже ти втягуєшся. А перший день ти відпочиваєш, знову розпитуєш, хто де відпочивав.
Я сьогодні здобував знання із школи. Скучив за друзями, за школою. Перший день навчання, на мою думку, пройшов гаразд. Ну, добре.
Цей день важливий як для школярів, так і для вчителів та директорів.
Сьогодні перший день 2010 року. Ми з задоволенням прийшли до своєї рідної оселі, школи номер 6. Скучили вже за дітьми, вчительський колектив і діти також за своєю школою. Дуже радісно школа привітала всіх своїх учнів.
Катерина Некреча, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».